Якщо у вас вилізла міжхребцева грижа в поперековій ділянці хребта, вона давить на нервовий корінець, він починає затискатись, вам тягне ногу, болить сідниці, важко розігнути спину, дуже сильно болить. Треба зробити спеціальну вправу. Для цього вам знадобиться турнік. Підходите до нього на такій висоті, робите двома ногами крок вперед, звисаєте спиною і розтягуєте хребет. І робите ось такі рухи в сторону, тазом в ліву і в праву сторону. Старайтесь максимально задіяти м'язи попереку вліво і вправо по п'ятнадцять разів. Ви знімаєте декомпресію з нервового корінця, який з часом перестане затискати, а грижа, яка вилізла, вона зійде. І ти потрібно буде робити навіть операцію. Робіть цю вправу і відновлюйтесь.